Ви писали, ви просили. Розпаковка магазину Гусарики. Поїхали. Так, що в нас тут є? Цікавенького. Дивимося. О! Сюди, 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 сюди. Це штука прикольна. Знаєте, що вона робить? Це ігра. Дуже цікава.
Так, бум. Акулка. Акулочка. Так. Що, Сашко, пограємо? Давай.
М. Так. І по одному зубчику. По одному зубчику нажимаємо. Хочу цей. Ага. Окей. Там далі. Ага. Хочу цей. О, я везучий. Ха. Ага. Блін, а якщо я до одного дойду, це буде круто. У-ху-ху! Блін, який, який нажати, я не знаю. Мені кажеться, оці клики, вони дуже о, небезпечні. Я буду пробувати кутні. Ого! Так, інтрижка. Дальше оцей. Круто. Далі оцей. Невже я просто дойду до фіналу і це, це буде дуже круто. Ну, я був близько. Е, чесно, я дуже старався. Це як гра в сапера. Дальше. До речі, є тут такі прикольні карти. Е, на вид, ну, звичайні карти. Але знаєте що? Дивіться. Вони ніби всі прозорі, якщо так подивитися. Але тут не видно, що там. А ось так видно. Круто, правда? Я такий перший раз бачу, якщо чесно. Бум-бум-бум, бум-бум-бум. Залазь! Дальше. А далі в нас оця крута штука. Це м, типу м, пісочних часів. Тут такі штучки, вони такі прикольні. Вони такі м'ягенькі-м'ягенькі. До речі, зараз вони відкручуються. І можна їх пощупати. Ну, і я їх там не відчуваю взагалі. Так. Поставимо, хай е, біжить, біжить час. Так! А що в нас далі? А я хуй. Зупиняй поки, блядь. <laughs> А що це таке? А ну-ка. Ого. Нічого собі. А ну давайте глянемо. Ого!
Ніфіга собі штука. Так.
Що це у нас таке? А ну. А! Дивіться, прикол. Брум, брум. А воно на ощупь дуже круте, дуже прикольне. Пальчики. <laughs> Пальчики. Hello! Блін. Оп.
Моє лице не було видно там. <laughs> Не було. Ну, далі, що ми хочемо подивитися? Олександр, підскажи щось. Далі ми йдемо в такий більш хлопчачий відділ. Ножички. Знаєте, що таке оці ножички? Це е, Brawl Knife. Оу, погнали. А ну дивіться, яка крута штука є. Є арени на Beyblade. Такі є, такі є, і такі є, які хочеш є. Є оці от білблейди, отакі є. Як називається, я не знаю. Хто знає, як називається, напишіть. Дальше, отакі є. Отакі є. Коротше, всякі разні є. Да. Да. І... А! На от таких аренах вони і граються. Тако. Вум! І все робиться. Все, вереск, крики і все. Ідемо дивитися машинки. Дай поскладаю хоч нахуй. Машинки круті. М-м. Машинки. Так, машинки круті. Ряд. Будь-яких. Від е, позашляховиків. Е, позашляховиків до всяких різних прикольних. Це маленькі. Мені е, дуже подобаються отаких типу. Це взагалі крута штука. З, ну, по-перше, раритетна. А по-друге, дуже класно розмальована. Є більші. Але, але мені більш всього подобаються ось ці. Це спортивні автомобілі, такі як Porsche дев'ятсот одинадцять. Це все на пульту. Ferrari чотириста п'ятдесят вісім і Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ар ес і Macan. От саме більше зі всього мені подобається Porsche Macan. В майбутньому, можливо, я куплю собі такий автомобіль. Дуже би хотів би на ньому покататися. А далі що?
Ходимо кругами.
Ходимо кругами, сука. Ні, дай я поскладаю. Вирубай! Ага. Е... Де воно? Отут.
Десь там, да.
Все, прибрали, йдемо далі. Ще тут є просто величезна кількість конструкторів. Ну, мені дуже подобається. От прям чесно. От прям дуже. От прям чесно. Серйозно. А оця банка. Що там таке? Ну, там теж ці. Як вони називаються?
Зоряні війни.
Зоряні війни. Зоряні війни. Це зоряні війни. Тут всяка воєнна штука знизу. Просто, ну, у мене розбігаються.
А ну цей, подивися, цей.
Ось цей?
Так.
Ось цей? Можна подивитись?
Да, вгадай, що там, вгадай, що там.
Я не знаю, що це тут таке.
Так, я. Ні, що це?
Це Марвел!
Там є.
Супергерої Марвел?
Є.
Там є Халк. І там є Тор.
Ти? А хто твій улюблений?
Е, із них двох?
Вообще, хто тут є?
Е, ну, Локі, ні, Локі я не сильно.
Локі?
Мені саме більше подобається Тор, якщо чесно. Хто не зна- хто дивився е, суперсерію Марвел, я знаю, з якого це фільму. Це Тор Рагнарьок. Хто фанат Гаррі Поттера? Напишіть в коментарях, хто фанат Гаррі Поттера. І така штука є. Ух ти, тяжка. Значить, тут, дивіться, є замок, е, є машина на дереві, є подруга на дереві, є е, Гаррі Поттер на дереві. А це рідні брати і сестри головних героїв. <laughs> Йоп твою. Police. Маленька іграшка для діток. Або для маленьких поліцейських. <laughs> Не можу <laughs> знімати. Проходимо далі, далі, далі.
Дивіться сюди, а?
Дивіться сюди, не дивіться туди, дивіться сюди. А, звіряток можна показати, якщо чесно. Дивіться, які тут є песики, гарні песики, такі хороші песики. Да. Отакі є. Правда, не знаю, як це воно називається. Знаю, це мопс. Французький чи французький бульдог. Ні, це французький бульдог. Ну, я всі завжди їх путаю з е, мопсами. Є ди- динозаври. <laughs> Динозаври є. Вони насаджуються на руку. І можна грати, е, можна лякати свого цього друга. Е, вночі до нього підійти і сказати: є пару гривень? Дай двадцять гривень на кофе. Мата поменьше. Дальше.
Наручно.
Далі наручники.
Ховати друга.
<laughs> Перед тим, після того, як ви налякали друга, він буде е, переляканий, його потрібно буде заспокоїти. Е, Hot Wheels. Hot Wheels? Hot Wheel. Hot Wheels. Е, тут це е, трек.
Трек.
Гоночний. Ну, е, трек з, з пуском машин. І вони вилітають на великій швидкості. Тако пів-пів-пів-пів. Ну, оцей автомобіль мені нравиться. Також.
Візьми, достань, покажи.
Мерседес. Оу, Мерседес з дверками, які відкриваються доверху. Крута штука. М? Як гадаєте? Хто вже таку має? <laughs> Да. Крім Мерседеса є ще дуже крута, е, супершвидкісний автомобіль, схожий на автомобіль Бетмена. Зараз я достану. Оп! Як вам таке? Круто, правда? Мені теж подобається. Вони управляються. І що ти мене знімаєш так на? Що ж, друзі, огляд магазину Гусарики прийшов до кінця. Якщо ви хочете, щоб ми зняли більш детальний огляд, пишіть в коментарях, і ми це зробимо. Да. І напишіть, що б ви хотіли побачити тут у нас в магазині.
Пишіть, що ви хочете побачити в коментарях, ми розпакуємо, ну, будь-що. Не знаю. А прикинь, воно три ляма залетить, ну.